Тут був розпорядок дня, ти от о 6 ти прокидався. Раніше в тебе була дуже довга зарядка. Це від 6 до 7 ти міг зарядку, в принципі, робити годину. Така зарядка, що ти вже нічого не хотів, в принципі, на початку ранку. Останнім часом це все змінилося, зарядка десь була хвилин 10-15. Потім в тебе був типу ранковий туалет, де ти там вмивався, приводив себе в порядок, там чистив зуби, якщо зубна паста була, якщо тобі її видали. О 7 години ранку у тебе був сніданок. Ну, сніданок як пощастить. Все залежало від того, як хто роздає їжу. Скільки я там знаходився, нам кожну неділю майже давали вірші вчити. Тобто за весь час, що я там пробув, це десь, не знаю, може, 70 віршів різних. І ти їх маєш вчити, розповідати. Всі там і Пушкіна, і Лермонтова, якого там такі не дають, дуже багато. От вони запитали тебе, якщо все окей, типу, ви заходите в камеру. О 10 ранку нам дають команду «Вільний час». Це команда, в якій ми можемо сісти. Після цього ми можемо там в камері займатися своїми справами. Але це заборонено займатися спортом, заборонено пропадати з камери. Тебе має камера постійно бачити. Якщо ти там кудись уходиш, тобі відразу там є селектор в камері зв'язку, тобі відразу телефонують про те, куди ти там пропав. Ти маєш десь знаходитися, щоб тебе було видно. Але в камері вистачає мертвих зон в цілому. І так, все ми знаходимося, якщо немає у нас прогулянки. Прогулянка по-різному. Це може бути 3 хвилини. Вибіг на вулицю і забіг. Вибігаємо на прогулянку тільки отак. Держимося за одне за одного, от, наприклад, 16 людей, як я був в камері, де нас було 16. Тримаю одне одного за таз просто, і отак от просто потягом несемося на вулицю, вибігаємо, забігаємо в прогулочний дворик, круг по прогулочному дворику і назад в камеру. А могло пощастити, міг вийти туди, там 40 хвилин знаходитись. Все від зміни залежало. Якщо прогулянка пройшла, чекаємо обіда. Це до першої години в тебе є вільний час. Ти можеш взяти книги і почитати, які там є. Книги в більшості це пропаганда якась. Якщо пощастить, може щось нормальне ще й знайдеш, але в більшості це все ж пропаганда. Тебе ще потім запитують, в принципі, що ти прочитав. Тобто, якщо ти не відписи, ти також можеш залишитися без їжі і ще без чогось. Після обіда до третьої години ми знову стоїмо. О третій знову команда «Вільний час». І виходить у нас цей вільний час до 6 години вечора. В 21:30 команда подається на вечірній туалет, ти там вмиваєшся, знову себе приводиш в порядок, типу, і в 21:50 команда на підготовку до сну. Ти розправляєш своє ліжко, ну і чекаєш команду відбій. Прозвучала команда відбій, ти в ліжку.